Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу. Джон Макдональд. Наживка. Похорон не вдався. Ні, задумувалося все правильно, строго, манірно, як і належить. Втім, наїхав натовп друзів Глорії, телевізійники із Лос-Анджелеса. І вдягнулися вони начебто пристойно, але все одно нагадували яскравих тропічних птахів, як чоловіки, так і жінки. Їхні очі зблискували, у пильних поглядах читалося питання. Вони були присутні і під час розслідування, до того ж у такій кількості, що це неабияк здивувало офіційних осіб. Мене тут це не дуже здивувало, адже цікавість цих людей не знала меж. Живучи з Глорією, я у цьому неодноразово переконувався. Плювати вони хотіли на норми пристойності та на право людини на особисте життя. Після похорону потрібно було залагодити всілякі формальності. Адвокат підготував мені на підпис усі необхідні папери. Глорії вдалося відкласти на чорний день набагато більше, ніж я очікував, і кошти вона інвестувала доволі вдало. У мене ж навпаки намітився застій. Бернард, власник галереї, як зазвичай вибачився, що поки що йому не вдалося продати жодної моєї картини, і вже вдесяте висловив співчуття із приводу раптової та передчасної смерті моєї чарівної дружини. Нарешті я замкнув будинок над затокою і полетів на Багамські острови. Елен зустріла мене теплими обіймами. Маленького зросту, не красуня, але дуже багата. На декілька років старша за мене, вона дивилася на мене із обожнюванням. Навіть після сліпуче яскравої Глорії її компанія гріла мою душу. Природа не образила Елен фігурою. За кілька тижнів, що ми провели їх разом, вона декілька разів натякала на шлюбний зв'язок, але несподівано великий спадок Глорії дав мені змогу сприймати Елен радше як мецената, ніж як потенційну дружину. У Сан-Франциско ми повернулися на круїзному лайнері і тепло попрощалися. Вона мала відвідати у Нью-Йорку дітей і вирішити деякі фінансові питання, пов'язані зі спадщиною покійного чоловіка, а після цього збиралася прилетіти до мене.
Я повернувся у будинок над затокою, водночас виставивши його на продаж через гарного ріелтора. Будинок був чудовий, але утримання його обходилося надто дорого. Для холостяцького життя, яке я мав намір вести, цілком підійшло б і набагато скромніше житло. До того ж, тиша діяла мені на нерви. Я не міг працювати у великій студії, у проєктуванні якої Глорія брала найдіяльнішу участь. Десь за п'ять днів після мого повернення до мене завітав цей убогий коротун. Приїхав він пополудні на якійсь деренчливій смердючій колимазі, підійшов до дверей, у руках тримав великий конверт зі щільного паперу. Ковтаючи слова, пробурмотів, що йому хочеться мені дещо показати. Він був такий шанобливий, такий боязкий, і з такою запобігливою посмішкою вона нагадувала гримасу. Він помітно хвилювався, і від нього за милю тхнуло потом. І все ж таки, і все ж таки він мене чимось стривожив. І з великим небажанням я провів його у студію. Містере Флетчер, я, я лише хочу домовитися, нічого більше, Бога ради, не подумайте нічого поганого. Так вже вийшло, і ми, ми обов'язково знайдемо взаємоприйнятне рішення, усе обговоримо і знайдемо. Я зрозумів, що почали збуватися мої кошмари, і навіть не впізнав власного голосу, коли відповів: «Я не розумію, про що ви кажете». Він поклав конверт на стіл. «О, я зараз поясню», – запопадливо почав він, а далі заторохкотів. «Я Джефрі Квік, заступник менеджера. У чоловіка моєї сестри, він лікар, будиночок на іншому боці затоки. Сьогодні його не видно, туман. Справа у тому, що у квітні я там жив. На роботі ящик впав на ногу, перелом, гіпс. Ось мені й довелося оселитися у них. Я справжній фанат фотографії. Чесно зізнаюся, я витрачаю на цю справу усі свої вільні кошти до останнього цента. Містер Квік, я не зовсім розумію. Зараз зрозумієте. Об'єктив у мене довгофокусний, плівка тридцять п'ять міліметрів, дуже, дуже високої чутливості. Фотоапарат Nikon зі спеціальними адаптерами і на тринозі, зрозуміло. Але, напевне, технічні подробиці вам нічого не скажуть, містере Флетчер.
Я взагалі не можу зрозуміти, про що ми із вами розмовляємо, містере Квік. Е, давайте повернемося до квітня. Точніше, до десятого квітня. День був ясний, безвітряний. Вітер – це, до речі, серйозна перешкода, якщо використовуєш сильну оптику. Неможливо домогтися гарної різкості. Справа у тому, що я, я просто експериментував, і тому мені потрібен був якийсь чіткий орієнтир. Ось я і вибрав з того боку затоки вашу огорожу на цій терасі. Я зробив декілька знімків із різною витримкою, а потім, потім мені здалося, що терасою хтось рухається, і я зробив іще декілька знімків. Я записував витримку для кожної з них. <laughs> Інакше, знаєте, забуваєш. Я опустився на стілець. Жахливе кліше усіх вбивств, яким, як мені здавалося, ми зобов'язані уяві сценаристів, обернулося для мене дійсністю. Випадковий чоловік. Безглуздий прокол. І з великим зусиллям я змусив себе знову зосередитися на його словах. У газетах писали, що вона була вдома сама, містере Флетчер, і ви надали докази, що перебували тоді в іншому місці. А тепер, тепер я маю вибачитися за якість. Знімок шістнадцять на двадцять дюймів. Це не дуже велике збільшення для тридцятип'ятиміліметрової плівки, тому він не чіткий, немов у тумані, але, але ви погляньте. Немов у вісні, я вийняв з його конверта велику чорно-білу світлину і вдивився у неї. Біля огорожі тераси стояв я, нахилившись і все ще витягнувши руки. Об'єктив впіймав її у вільному польоті, десь за шість футів нижче моїх рук, у розпущеному нейлоновому пеньюарі. Світлина жваво змусила мене згадати нещодавне минуле. Я виймаю її з ліжка, вона ж, накачана снодійним, нічого не розуміє. Я йду на терасу, притискаючи її до себе, вона відкриває очі і щось шепоче за мить до того, як я жбурляю її через поручні. Так, різкості тут безумовно не вистачало, але я й без того побачив занадто багато. Унікальний малюнок огорожі тераси розставляв усі крапки над «і». Версія, що вона вистрибнула або впала сама, негайно руйнувалася. Маючи такий доказ, детективи могли витрусити із мене й все інше.
Коли він простягнув руку за світлиною, я підняв на нього очі. Він одразу ж відступив крок назад і попередив тремтячим голосом. Негатив у мене у безпечному місці, разом із листом, у якому все докладно пояснюється. Чого ви хочете? Запитав я. О, містер Флетчер, мені хочеться знайти взаємоприйнятне рішення. Я розумію, якщо вимагатиму багато, то можу все зіпсувати, тому я просто хочу полегшити своє життя. Хочу переїхати у більш комфортабельну квартиру у більш престижному районі, і мені потрібні нові об'єктиви і деякі пристосування, які розширять мої можливості як фотографа. О, повірте, я не стану для вас тягарем, але і продавати негатив я теж не маю бажання. <laughs> Я надаю перевагу регулярним виплатам як, як соціальна допомога. Зараз мені треба оплатити декілька рахунків, тому перший внесок, чи тільки перший, ви можете повірити мені, він буде дещо більшим за решту. Ось що я пропоную. Ви даєте мені одразу ж тисячу доларів, і через кожні три чи чотири місяці я буду просити у вас по п'ятсот. Мені здається, мої вимоги не надмірні. Він буквально благав мене, просив і доволі виразно боявся. Я тим часом почав міркувати про одруження із Елен. Скромні запити містера Куїка дійсно не стали б для неї тягарем. У мене ж, зрозуміло, вибору не було. Я мусив тільки погоджуватися. Він сказав, де ми можемо зустрітися, а я пообіцяв принести тисячу доларів десятками та двадцятками. Після того, як шантажист пішов, я перехилив декілька келихів віскі, і настрій у мене покращився. Позбувшись Глорії, я посадив собі на шию Куїка, але, схоже, клопотів із ним все-таки буде менше. Два дні по тому я знайшов його, як ми й домовлялися, у кабінці занюханого бару на одній із сусідніх вулиць. Простягнув йому конверт, він негайно сховав його до кишені. Та щойно я підвівся, аби йти, біля кабінки з'явилася пара широкоплечих чоловіків, і вони застебнули кайданки на моїх зап'ястках та всадили на заднє сидіння патрульної машини.
Потім мені розповіли, що я протримався цілих чотирнадцять годин, перша ніж дав свідчення, які забезпечили мені передчасну смерть у газовій камері. Закінчивши допит, вони дали мені поспати. А після полудня привели Куїка. О, тепер він вже не здавався мені ані убогим, ані боязким. Він змінився невпізнавано. Голос змінився, а у очах з'явився звірячий блиск, характерний для всіх друзів Глорії із телебачення. Поки ти ніжився на сонечку, друже Френку, ми скористалися твоїм житлом. Купили довгофокусний об'єктив, натягнули внизу страхувальну сітку і добровольці знайшлися. Адже Глорію любили всі. Ми здогадалися, як ти це зробив. Баді разів п'ятдесят кидав Ніну через огорожу. Тобі сподобалася вистава, яку я влаштував, мій солоденький, так? Ха-ха. Ти відразу ж заковтнув наживку. А щойно ти купився, ми негайно звернулися до детективів, аби вони зафіксували передачу грошей. Тож сиди тут, Френко, сиди і кляни себе за власну підступність і дурість. Я чув, як він пішов геть, щось мугикаючи собі під ніс. Хтось йому щось сказав, а він у відповідь розсміявся. Двері зачинилися, а я... Я сидів і згадував від самого початку знову і знову, як це було. Виявляється, дійсно, ідеальних злочинів не буває. Джон Макдональд. Наживка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Для кращого поширення відео у YouTube напишіть, будь ласка, декілька коментарів із вашими враженнями. Адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, Донателло чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!